Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Багато хто в нинішній ситуації задає питання, а що трапилося з Дональдом Трампом. Одні кажуть, що він злетів з катушок, інші кажуть, що в нього такий емоційний перепад настрою. Але насправді у всіх цих емоційних висловлювань, у всіх цих дивакуватих фраз, а окремі з них просто є нісенітницями, є фактологічні підстави. І це дуже добре проявилося 26 вересня, коли несподівано навіть для оточення Дональда Трампа він провів в Трамп Тауері в Нью-Йорку прес-конференцію. Уже цю прес-конференцію дуже багато репортерів обізвали як 2.0 дискусія із Камалою Харріс 10 вересня, бо в ній звучали фактично ті ж самі тези в оновленні, яке ми чули впродовж нинішнього тижня. І так, що спричинило такий емоційний вибух в стані Дональда Трампа і дало можливість так емоційно говорити самому Дональду Трампу? Ну, насамперед, це те, що Конгрес таки прийняв резолюцію щодо бюджетного фінансування до завершення поточного року. І як не намагалася група МАГА, якою керує безпосередньо Дональд Трамп, зірвати участь республіканців у цьому процесі, їм це не вдалося зробити. І під кінець засідання і одна, і друга палата, і республіканці, і демократи в більшості своїй проголосували. Проголосували, тому що рік треба дожити, а плюс є цілий ряд видатків, які треба було негайно коригувати. А серед цих видатків є і більше 6 мільярдів нерозподілених коштів із тих 61 мільярда, які Конгрес проголосував як допомогу Україні. Також з'явилися нові ресурси В сумі 231 мільйона. Це збільшення фінансування на безпеку кандидатів у президенти Сполучених Штатів. І те, що вже більше 3 днів фракція республіканської партії не реагує на тиск і МАГи, і Дональда Трампа, зрозуміло, що доводить його до сказу. І це перше, що спричиняє такі емоції. Бо Дональд Трамп вимагав не голосувати бюджет, таким чином припинити фінансування уряду, заблокувати до завершення виборчої кампанії роботу американської адміністрації. Більше того, він наполягав на тому, щоб в бюджет окремим законом було записано, що при реєструванні виборців, при участі в виборчій кампанії, виборець має підтвердити своє громадянство. Зазначу, що у Сполучених Штатах Америки заборонено голосувати негромадянам. І для того, щоб бути зареєстрованими у списку виборців, треба обов'язково підтвердити своє громадянство. Але ж Дональду Трампу цього мало. Тобто це використовувалося як підстава для того, щоб заблокувати прийняття змін до бюджету і таким чином дати можливість адміністрації, нинішньому уряду продовжити виконання своїх обов'язків до завершення поточного бюджетного року. Справа в тому, що на брифінгу, який провів Дональд Трамп в Трамп Тауері, він виголосив декілька тез, які, по суті, є його меседж-боксом, тобто переліком повідомлень для виборців в ході виборчої кампанії. Деякі із них я вам назву. Ну, перше і ключове, що Сполучені Штати в нинішній ситуації – це суцільне пекло. Друге, те, що економіка повністю валиться, вона втрачає робочі місця, що статистика брехлива, вона не відповідає дійсності, а інфляція розкручена така, що робити з нею не знає, що нинішній уряд. Хоча, заради справедливості, треба сказати, що інфляція впала навіть в поточному році на 2%. І доказом цього зайвим є те, що Федеральна резервна система понижує процентні ставки. Це яскраве, дуже аргументоване підтвердження того, що інфляція падає. Хоча Дональд Трамп стверджує протилежне. Надалі під час свого брифінгу Дональд Трамп накинувся на модераторів телекомпанії ABC News, які ніби в ході теледебатів були на боці Камали Гарріс. Потім він звинуватив Камалу Гарріс, що це завдяки їй мігранти наповнюють Сполучені Штати Америки і не дають можливості населенню Сполучених Штатів Америки жити нормально. Причому, як завжди, він говорив про те, що вся злочинність в Сполучених Штатах Америки – це мігранти, хоча всі чудово знають про те, що кількість злочинів, які вчиняються в Сполучених Штатах Америки мігрантам, дуже і дуже низька. Разом з тим, далі розкручується і тема гвалтування Трампом. Він все наполягає на тому, що мігранти всіх жінок гвалтують і, по суті, Сполучені Штати перетворюються в таке собі пекло. Хоча зрозуміло, чому він цю тему піднімає, бо розкручується черговий скандал, де з'явилася жінка, яка аргументовано доводить про те, що Трамп був серед її гвалтівників. І очевидно, що спробою інформаційною хвилею збити ці повідомлення Дональд Трамп і займається зараз, наполягаючись на тому, що мігранти, бачите, є головні гвалтівники Америки. Є ще одна річ, яка спричиняє такий емоційний приплив у Дональда Трампа. Спеціальний прокурор Джек Сміт подав до окружного суду Сполучених Штатів Америки черговий пакет документів, який говорить про те, що Дональд Трамп безпосередньо брав участь у спробі фактично скасувати результати виборів 2020 року. Більше того, про його причетність до організації тих бандитських нападів на адміністративні будинки у Вашингтоні. А Дональд Трамп і його команда наполягали на тому, щоб почати слухання з цього питання вже після виборів. Однак вони мусять до 17 жовтня дати відповідь, і очевидно, що 17 жовтня розпочнеться слухання з цього питання, що і без того напружену ситуацію навколо Дональда Трампа в інформаційному плані буде нарощувати. Трамп також Сьогодні зранку в своїх соціальних мережах зробив заяву про те, що в спробах зриву виборів 2020 року винувата ніхто інша, як Ненсі Пелосі, тодішній спікер Палати представників. Причина в тому, що, очевидно, документи, представлені прокурором Джеком Смітом, є дуже серйозні. І відтак видно, як впродовж доби Дональд Трамп нервує і намагається якимось чином порятувати в цій ситуації свій імідж. Ще гіршою є ситуація з тим, що на цій прес-конференції Дональд Трамп фактично повторив ті меседжі, які стосувалися України, де він в плачі кинувся жаліти людей, які за цей час загинули, ні слова не сказавши про те, що вони були вбиті, розстріляні, зґвалтовані російським агресором, а почав розповідати про те, що як тільки він стане президентом, то його серце від розриву за тугою про людях, які загинули, мусить зробити дилему, віддати Путіну ті землі, які він вже зайняв, а при цьому, щоб Київ і Москва підписали мирну угоду. Причому це буде зроблено, як тільки американці його оберуть. Трамп забувся про те, що у 2016 році Пол Манафорт всіляко нав'язував йому так званий Маріупольський план. Маріупольський план зобов'язував Дональда Трампа дивитися вбік по відношенню до того, що здійснював і як безчинствував агресивний режим московський на окупованих українських територіях. Я вже не кажу про те, що у 2016 році Дональд Трамп звернувся із заявою, яку в Сполучених Штатах Америки називають до цього часу «Росія, якщо ти слухаєш», в якій він просив, щоб зламали скриньки поштові. І таки це відбулося. Всі пам'ятають про те, що за висновками спеціальної комісії було встановлено про те, що спецслужби Росії зламали скриньки кандидатки від Демократичної партії Гіларі Клінтон. Доводить до таких емоційних зривів Дональда Трампа і те, що днями в Сполучених Штатах Америки було оприлюднено статистику Міністерства торгівлі. Згідно цієї статистики, рівень зростання економіки становить більше 3%, що насправді робить рекордними показники росту економіки за останні роки. Бо якщо взяти весь останній період діяльності нинішнього уряду, то це буде майже 3,2%. Таким чином можна сказати, що і в цій царині, м'яко кажучи, Трамп говорить неправду, розповідаючи про катастрофічний стан американської економіки. Причому всі бачать, як фондовий ринок Сполучених Штатів Америки зростає, причому зростає дуже стабільними темпами. Ну а в самого Дональда Трампа є проблеми. Останніми днями всі помітили, як його соціальна правда починає розкидатись своїми акціями. І цілий ряд акціонерів продають свої акції. Причиною є нестабільність в поведінці самого Трампа і проблеми взаємостосунків між акціонерами. Трампу в соціальній правді належить 60%. Однак ті міноритарні акціонери, які знаходяться поруч з ним, починають продавати свої акції. Ще гіршою ситуація навколо кандидата від республіканської партії на посаду губернатора Північної Кароліни. Всі чули, хто цікавиться питанням, про те, що він на порнографічних сайтах розкидався фразами по типу «Я чорний націоналіст». От, і те, що він це робив впродовж багатьох років, в кінці кінців було оприлюднено. Коли Трампа на брифінгу в Трамп Тауері запитали, а що ви можете сказати про цю людину і про ситуацію, яка склалася в Північній Кароліні, він мусив визнати те, що він не має достатньої інформації для того, щоб щось говорити. В додаток до цього є проблеми в оточенні самого Дональда Трампа. Руді Джуліані, який намагався весь час скасувати результати виборів 2020 року, позбавлений ліцензії на здійснення адвокатської діяльності. Це ще додає більш проблем в самій команді Дональда Трампа. Все менше і менше людей біля нього, які можуть продовжити говорити неправду в судах, складати різного роду заяви позовні до судів, які не відповідають дійсності. Я вже не кажу про те, що в самій МАЗі, як оплоті Дональда Трампа в Палаті представників, теж виникли дискусії стосовно того, як далі вести себе в ході виборчої кампанії. До плюсів, які в ці дні має Трамп, лише те, що у Північній Кароліні більше 740 тисяч виборців були виключені із списків виборців. Причому цікавий аргумент було приведено, що ці виборці в останні роки не голосували, і тому вони або переїхали, або вони десь знаходяться в місцях, де вони не можуть голосувати. Очевидно, що навколо ситуацію стосовно виборців у Північній Кароліні буде ще проводитися дискусія, судові розслідування і так далі. Але всі ці приклади показують, що і сам Дональд Трамп, і ситуація навколо нього, і інформація, яка наповнює виборчу кампанію, вона створює достатньо нервову ситуацію. От, і це, в принципі, спричиняє такі емоційні надривні висловлювання Дональда Трампа. А якщо вам вдавалося коли-небудь не лише почитати, а й послухати виступи Дональда Трампа на мітингах чи при зустрічі з різними колективами, то ви можете скоріш порівняти це із виступами коміків розмовного жанра, які то переходять на фальцет, то говорять на низьких тонах, то копіюють котячу, то собачу мову і так далі. Ці емоції, безумовно, запалюють слухача. Більше того, частина слухачів ходить на такі зустрічі, щоб відпочити, посміятися, потанцювати, повеселитися. Однак все це свідчить про те, що і сам Дональд Трамп, і його команда попали в складну дуже ситуацію з точки зору ведення виборчої кампанії. Це не говорить про те, що Дональд Трамп обов'язково вибори програє. Дональд Трамп може і перемогти, бо вибори є вибори, а там працює простий принцип: голосуй, голосуй, бюлетень у скриньку суй. І ми це з вами не одного разу бачили на прикладі України. Однак нинішня ситуація дуже чітко пояснює, наскільки емоційно складно витримувати напругу, яка на сьогоднішній день виникає в ході виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Є ще одна річ, яка дуже важлива для нас. Все те, що звучить, особливо з вуст Дональда Трампа, все більше говорить про те, що навряд чи воно може претендувати на серйозні висновки. Власне, оця непослідовність і загнаність в кут емоційний і спричиняє те, що спочатку Трамп говорить про те, що він не буде зустрічатися з президентом України Володимиром Зеленським. Зараз каже, що буде. Я не виключаю, що до самої зустрічі може й не дійти. Однак в нинішній ситуації треба бути дуже обережним, що і як говорити Дональду Трампу із Дональдом Трампом. Ще цікавішою була зустріч міністра закордонних справ Лемі Великобританії, який супроводжував прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера під час зустрічі із Дональдом Трампом. Справа в тому, що зовсім недавно, ще в ході виборчої кампанії, Девід Лемі назвав Трампа нацистом. Невдовзі він сказав про те, що він буде працювати з президентом чи з кандидатом в президенти, буде спілкуватися Трампом. Однак факт залишається фактом. Про те, як відбувалися зустрічі Трампа з іншими кандидатами чи з посадовими особами, яких зараз вдосталь в Сполучених Штатах Америки, бо перебувають на Генеральній асамблеї ООН, ми зможемо ще поговорити.